Sumbo you so flarm zebre. Sumba you so tarm, oh, oops a zippy tray, way.
У глибоких лісах Еліандору, подалі від людських поселень, живуть ельфи, величні і загадкові. Вони не втручаються в життя інших рас і зберігають баланс всього магічного світу. Одного разу, всупереч природним законам, народився хлопчик на ім'я Ліарен. Його мати була ельфійкою, чиє волосся сяяло немов місячне світло на воді, а батько – простий людський воїн, який колись заблукав у цих землях і залишив під серцем ельфійки доказ їх чистого кохання. Та доля виявилася суровою. Хлопчик з'явився на світ з прозорими, немов кришталь, очима, які не могли бачити світла. Привіт! Я Stacy і рада вітати вас на своєму каналі. Це відео – частина колаборації «Одна база» з сімерками і одним сімером, яких ви зараз бачите на екрані. За правилами не можна змінювати зовнішність персонажа повзунками, але можна обрати інший скінтон, деталі шкіри, колір очей, волосся та інше. Обов'язково подивіться й інші відео в плейлисті, посилання на який знайдете в описі. Коли я вперше побачила Сіма, якого створила Smiling Sun, він мені одразу нагадав ельфа з його формою очей і вушками, які так і просилися бути гострішими. Але саме через обмеження, що не дозволяють змінювати зовнішність, в голові народилася історія про напівельфа, якого не визнали старішини ельфійського поселення. Вони заборонили батькові наближатися до дитини і наклали закляття на його матір, підмінивши її спогади. Відтоді вона щиро вірила, що її коханий загинув. І справді, батько Ліарена прожив своє коротке людське життя, так і не побачивши сина. Хлопець же зростав серед упереджень і неприязні. Його вуха не були гострими, як у ельфів, і він не мав магічного дару, яким пишалися інші. Замість цього йому дістався інший, тихий і незвичний талант. Ліарен міг відчувати емоції тих, до кого доторкався, а ще в ньому розкрився хист до музики. Він полюбив скрипку.
Його походження означало, що житиме він втричі довше за людину, але все ж значно менше, ніж справжній ельф. Одні уникали його, інші кидали злі погляди. І лише його мати, Тесіель, любила сина безумовно і робила все, аби він не почувався самотнім. Ліарен часто гуляв наодинці в лісі, слухав співи птахів, шелест трави, шепіт вітру і грав на скрипці. Тесіель одягала його так, щоб він не сильно відрізнявся від людей, якби ті трапились на його шляху. Вона майже нічого не пам'ятала з того, що їй колись розповідав коханий про людські звичаї, та все ж зберегла одну деталь. На відміну від ельфів, люди любили прикраси. Тому вона власноруч робила для сина безліч кілець, сережок і браслетів, прикрашала їх самоцвітами і наділяла своєю магією. Для ельфів це було ще однією причиною для неприязні, але для Ліарена ці прикраси мали особливу цінність. Він не бачив їхньої краси та відчував у них тепло і турботу матері. Хоч доля відняла у нього зір, він із людською крихкістю і ельфійською чутливістю міг бачити серцем, а в його музиці звучали біль і надія. Так одного разу цю мелодію почула дівчина, що збирала у лісі лікарські трави. Вона завмерла, прислухаючись до звуків, які линули між деревами, ніби сама природа співала їй пісню. Пройшовши на звук, дівчина побачила юнака з білими очима і скрипкою в руках. Спершу вона злякалася, бо знала, що ельфи неохоче приймають чужинців у свої землі. Та, придивившись до нього, зрозуміла, перед нею стоїть не гордий ельф і не проста людина. Ліарен був інший, і його музика відкривала серце краще за будь-які слова. Відтоді дівчина почала повертатися до того місця, звідки лунала скрипка. Для Ліарена ця зустріч стала першою ниткою, що поєднала його з тим світом, який він так прагнув пізнати, але досі був від нього відрізаний. Його шлях тільки починався, і він ще не знав, що музика і серце поведуть його туди, де він зможе віднайти своє місце між двома народами. Ось такий в мене вийшов персонаж – Ліарен Каельдрас. Я все ж не втрималась і створила за допомогою генетики його маму Тесіель, але змінила деякі риси, щоб вона виглядала більш жіночною і трохи нелюдською. Якщо вам сподобались персонажі, які в мене вийшли, ви можете забрати їх в моїй галереї, а також поставити вподобайку цьому відео і підписатись на канал. А я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі!